На день народження каналу обрала собі такий чарівний букет. Я всім вам дуже вдячна за привітання з днем народження каналу. Канал молоденький, йому тільки рік, але сподіваюся, що нас буде більше і канал буде рости. А це, бачите, який гриб виріс після дощів. А це мої нові черевички, які я буду носити цієї осені, бо вони гумові і в них гарно, коли йде дощ. А наш шопінг продовжується. Ми приїхали в Lidl. Приїхали в Lidl за гарбузами, дев'яносто дев'ять євроцентів штучка. О, такі гарненькі маленькі гарбузики. От. Один гарбузик на одну страву якраз вистачає. Класна ціна, сорок один відсоток знижка. Наберу зараз собі на запас на зиму гарбузів. Який гарний вечір. Вийшли з Лідла. І тут така краса. Сонечко сідає. Дивіться, як класно, тепло. Дощик пройшов, але тепло. Якесь таке повітря, не знаю. Наче вже і осінь, і на холод, і вже були холодні дощі. І отаке знов класне тепло. Всім привіт, друзі! Привіт з Нідерландів! Привіт з дощових Нідерландів! У нас розпочався період дощів. Бачите, як лебеді перепливають під місточками з каналу в канал. Отак от може ем, подобово, цілодобово і подобово лити, лити і лити. Отака вам погода в Нідерландах в кінці жовтня. А шопінг і надалі в нас продовжується. На цей раз в парфумерному магазині Ісі Paris ікс ель. А я вам зараз показую, які знижки на парфуми. Які парфуми і, на, і які на них знижки. А чому я це показую? Тому що мене попросили зробити огляд моїх парфумів, моїх улюблених парфумів. Але в мене їх не так дуже багато, і я не професійний оглядач парфумів, але я можу розказати, які мої улюблені. От, наприклад, оці парфуми від Cacharel Love мені подобаються. А це чоловічі парфуми. До речі, оцей парфум від Karl Lagerfeld я придбала на подарунок. Запах мені теж сподобався. Це новий парфум дві тисячі двадцять третього року від цієї компанії Lagerfeld. Далі мені теж подобаються такі чудові подарункові набори. Тут від елітних парфумів. І ціна, звичайно, елітна, по сто євро і більше. Такі наборчики подарункові. Може, трошки щось є дешевше. Це мій улюблений теж аромат. Тут я вам хочу показати, як упаковують подарунок в цьому магазині. Я, ви знаєте, в Україні в Брокарді купляла ем, парфуми якісь і на подарунок, і собі, але я не пам'ятаю, чи упаковують у нас так, чи ні.
Ja, dan is het die inderdaad. Die ligt hier inderdaad.
Напишіть мені, будь ласка, хто мене дивиться з України. Бачите, як у нас упаковують?
Так, друзі, от бачите, чим мені подобається цей магазин Ісі Періс? Тому що завжди дають отакі от пробнички. Оце на чоловічий парфум дали. І навіть те, що я купляла чоловічий на подарунок, дали і жіночий. М? Клас! Можна попробувати, щоб подобається, потім купити.
Ну, ось я вже вдома, і я е, хочу вам показати поближче, як же класно упакований цей подаруночок. І так хочеться, якщо в нас немає такого в Україні, щоб у нас теж було, щоб наша країна так роз-, так розбагатіла, щоб так упаковували подарунки безкоштовно і давали нам всякі такі пробнички, щоб ми е, сяяли і були радісні.
Мої дорогі глядачки і підписниці попросили мене зробити огляд моїх парфумів. З чого почати? Давайте почнемо від цієї туалетної водички від Calvin Klein Sheer Beauty. Це така моя улюблена повсякденна водичка. І я повинна вам сказати, що я люблю такі аромати слабенько солодкі, свіжі. Ну от, якщо ви знаєте цю марку, то ви вже зрозумієте, які мої улюблені аромати.
Вона така трошки квіткова, свіженька. Ну, я вам не буду розказувати ем, всі нотки. Ви можете самі прочитати в інтернеті. Я не професійний оглядач парфумів. Просто от те, що мені подобається, я вам показую і називаю назви. Порожня баночка – це мій стовідсотковий фаворит. La Vie Belle від Lancome. Ви знаєте, в минулому році перед Різдвом були такі колосальні знижки на парфуми в Paris ікс ель. І я побачила, думаю, треба <laughs> купити. Коштувало це п'ятнадцять євро тридцять мілілітрів. І коли я взяла і підійшла на касу, продавчиня каже, Ланком не може бути п'ятнадцять євро. Пішла, перепровірила. Так, так це і було. Так що я його буду купувати знову і знов. Ну, звичайно, якщо буде доступна мені ціна. Такого ж плану цей парфум від Kiko Powerful Love, Quartz Romance, яким я користуюся повсякденно. Він такий слабенько солодкий і свіженький аромат. Ну, він не такий свіжий, але солоденький. Що в мене ще є? Ось така от гарненька пляшечка, тридцять мілілітрів парфумів від Versace Yellow Brilliant. Е, теж приблизно такого ж плану, солодкий, свіженький, але, ви знаєте, слабенький аромат такий. Е, можу вам сказати, що не сильно він тримається і взагалі такий слабенький. Ну, от Yellow Brilliant. Ну, дуже мені подобається упаковка така. Версія My Way, е, якась польська, яку я купила в, за п'ятнадцять євро в Етосі були знижки. Тут а, велика така об'ємна сто мілілітрів пляшечка. А, ну, ви знаєте, теж солодкувата така, ну, не My Way, але щось приблизно нагадує. Ну, це більш підходить на таку вже осінь, більш вона така солодка, важкуватий аромат такий. От, тому на літо не дуже, то все були в мене літні такі слабенькі аромати, а це на осінь, на зиму. Нема в мене таких, ви знаєте, дорогих парфумів, дорогих марок елітних, от, але е, я задоволена тим, що в мене є. Ось така красива пляшка від Guess. Це в мене Seductive Flirt.
Цей аромат теж він такий мені більш осінній і зимовий. Він не слабенький, а такий, ви знаєте, чутливий. Відчувається аромат. Далі, з чим я познайомилася тут уже в Нідерландах, це з парфумами від Rituals. Я тільки почала знайомитися. Це мої перші такі покупочки по п'ятнадцять мілілітрів. Це такий можна з собою брати в дорогу. От, і ось такий от. Навіть мені він трошки сандаловим деревом пахне. Дуже люблю. Так, а цей аромат, цей аромат інший. Ну, теж він такий, ви знаєте, важкуватий такий, ну, для зими, для осені. Оце зараз я цими парфумами користуюся і ношу з собою в сумочці. Я з цією маркою е, буду далі знайомитись по можливості. Ну, і от зараз я вам хочу показати е, оцю порожню пляшечку від Escada Miami Blossom. Це особлива пляшечка, я її зберігаю, тому що ці парфуми в мене залишились в Україні, коли я виїхала. І коли мені передавали посилочку, я попросила, щоб мені поклали в посилочку ці мої парфуми. Ви знаєте, це як символ мирної України для мене. Ну, і згадати без сліз неможливо. Тому що вони в мене були куплені в мирні часи, в мирній Україні. І це мої улюблені парфуми, якими я користувалася влітку. От, і зараз цю пляшечку я бережу як згадку про мирну Україну і молюся, щоб скоріше настав мир в нашій Україні. Ось, друзі, такі в мене парфуми. Така розповідь вийшла, непрофесійна, але я думаю, що вам зрозуміло, чим користується <laughs> Єлена Холланд п'ять, якими парфумами. Парфуми розповідають про наш характер і е, наш емоційний стан, і взагалі можуть багато чого сказати про людину. От, можна сказати, що я така люблю все гарне, як я в відео своїх повторюю, люблю все красиве, люблю дивитись на красиве і люблю гарні солодкі аромати з різними нотками цитрусовими, свіжості і Любові. І вам бажаю любові, бажаю всього найкращого. Перш за все, миру нашій Україні, швидшої перемоги. І щоб ми могли в повній мірі насолоджуватися ароматами без тривог і без всяких хвилювань за наше теперішнє і майбутнє. Всіх цілую, обнімаю, всіх люблю.